Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі, в роботі блок іммобілайзера до автомобіля Кіа Соренто дві тисячі третього року. Клієнт нам прислав даний блок, було загублено відповідно ключик, і в ключику був чіп також. Тобто ми зараз будемо робити відновлення автомобільного ключа. Дверний замок він також нам прислав, ми його вже зробили. Відповідно, у нас він працює. Тобто одна справа зроблена. Далі ми будемо програмувати чіп. І так, відкриємо даний блок. І так, ми підготовили два чіпа. Все у нас вийшло дуже добре. Ось дані чіпи. Тобто, відповідно, ми зараз можемо їх відправляти клієнту, і він може спокійно заводити своє авто. У кого виникла така ситуація, можете звертатися до нас. Тобто, якщо у вас автомобіль Кіа Соренто, ми з радістю виконаємо всі необхідні роботи по відновленню вашого ключа, а також зробимо, а також підготуємо та зробимо чіп до вашого автомобіля. Звертайтесь до нас, будемо раді вам допомогти.